Toyota Camry авто було куплено в салоні офіційного дилера на Петрівці в грудні 2019 року, там же і облуговувалось по теперішній час. Комплектація Premium Plus, 3 панорамним дахом. Авто не бите, не фарбоване, в авто ніколи не курили. На даний момент пробіг становить всього 55 тисяч кілометрів. В квітні зроблене велике ТО. Є всі чеки про обслуговування, сервісна книжка, інструкції, 2 ключі. Авто в гарному стані, будь-які перевірки. Адекватний і аргументований торг біля авто. Віддається комплект зимових коліс, а також комплект зимових ковриків. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Toyota Camry 2019 року точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія AutoStar розкаже вам більше про авто.